Вітаю всіх прихильників тенісу на моєму каналі. Мене звати Андрій. І нарешті закінчилася епічна битва в рамках однієї восьмої фіналу U S Open між Яніком Сіннером та Олександром Звєрєвим. І ми можемо переходити до огляду однієї восьмої фіналу цього турніру як в чоловічій, так і в жіночій сітці. Ну і говорити також наприкінці програми про чвертьфінальну стадію. Але перед початком огляду однієї восьмої попрошу вас підписуватись на канал. Переважна більшість е, переглядів тенісної тематики, на жаль, відбувається без підписки. Давайте виправляти цю ситуацію, буду дуже вдячний. Другий випуск поспіль починаємо з огляду жіночої сітки, тому що тут відбулися історичні події не лише для турніру, а й для взагалі дабл ю ті ей туру, оскільки вперше за півтора року ми отримали, скажімо так, нову королеву дабл ю ті ей туру, оскільки з понеділка на першу позицію в рейтингу вийде Аріна Сабаленко. Ну а все це відбулося через те, що в рамках однієї восьмої Іга Швьотек програла знову Олені Остапенко з Латвії свою очну зустріч. В прев'ю до однієї восьмої ми з вами говорили про очні зустрічі і три нуль на користь Остапенко, і дивувались, чому так, але зауважували, що жодного разу вони ще не грали на грандслемах, і ось це була їхня перша зустріч на турніри такого рівня, і знову вона закінчиться перемогою Остапенко. Хоча після першого сету, який виграла Швьотек шість три, здавалось би, що ситуація зміниться, але ні. Наступні два три шість, один шість на користь Остапенко і четверта поспіль перемога. Причому в трьох з чотирьох цих поєдинків ось бувають такі провали у Швьотек, на кшталт один шість, навіть був один матч, коли Швьотек взагалі під нуль програла сет. Просто е, якась неймовірна статистика, ну і схоже, у Швьотек дійсно вже синдром е, Остапенко. Таким чином, польська тенісистка не змогла захистити очки, е, які здобула в минулому році. Нагадаю, вона була переможницею і, відповідно, таким чином втрачає першу сходинку. Взагалі, обидві минулорічні фіналістки вибули на стадії однієї восьмої фіналу цього року. Слідом за Іго Швьотек програла свій поєдинок і представниця Тунісу Он Жабер, поступившись китаянці Джен два шість, чотири шість в двох партіях. Дуже рідко так буває, коли Жабер ось так з такими рахунками програє матчі. Причому програла тенісистці, для якої в даному році другий раунд грандслемів це був найкращий результат. Ну, але тим не менше, безумовно, вітання Джен, представниці Китаю, з виходом до чвертьфіналу U S Open. Закінчилася казка Каролін Возняцьки. В одній восьмій вона поступилася одній з господарок Коко Гауф один два в справжній боротьбі.
три шість, шість три, один шість в третьому сеті Гауф дотисла. За рахунок того, що в третьому сеті показала просто стовідсоткову реалізацію брейкпоінтів, як наслідок саме юна американка виходить до чвертьфіналу. Ну а Возняцькі, безумовно, я думаю, ще заявить про себе в наступному році. Сабаленка на піднесенні за годину шістнадцять здолала впевнено Касаткіну шість один, шість три в двох партіях. Ну і з числа чвертьфіналісток є єдиною, яка на цьому турнірі не програла жодного сету навіть. Чотири інші понеділ... поєдинки були доволі дивними, тому що там, ну, таке враження відбувалися поєдинки не серії Grand Slam, а поєдинки якогось не дуже престижного челенджу, тому що, челенджеру, тому що дуже багато помилок. Ну, власне, це жіночий теніс. Вчора ти, образно кажучи, там показуєш феноменальну гру, фактично не допускаєш жодної помилки, а в наступному раунді ти просто е, втрачаєш гейми, робиш подвійні помилки і купу невимушених помилок. В цьому, можливо, так скажемо, навіть і краса жіночого тенісу, його, як мінімум, непрогнозованість. Кароліна Мухова, хоч і виграла свій поєдинок у представниці Китаю Ван в трьох партіях шість три, п'ять сім, шість один, програвши перший сет свій на турнірі, але купа помилок. Загалом за поєдинок було аж п'ятнадцять брейків, тобто тенісистки просто не хотіли і не могли втримати ніяк свою подачу. І я думаю, це був той поєдинок, який Кароліні хочеться забути якомога швидше, ну, звичайно ж, зробивши висновки. Також незрозумілі речі творилися в поєдинку двох американок Мойзе Кіс та Пегули, кривдниці нашої Світоліної. Лише годину і три хвилини тривав цей поєдинок. шість один, шість три в двох партіях здобула перемогу Кіз, вигравши очну, першу очну зустріч між цими тенісистками. Ну і Мойзе надвпевнено провела гейми на власних подачах, оскільки у, у Джесіки Пегули був лише один брейкпойнт за весь матч, хоч і реалізований, але лише, але лише один. Для, для жіночого тенісу так надвпевнено грати на своїй подачі – це, звичайно ж, велике досягнення, і вітаємо з ним Мойзе Кіс. Ну і продовжує боротьбу переможниця Вімблдону Маркета Вондрушова, яка з рахунком два один по сетах здолала американку Стернс. Програвши перший сет на тайбрейку шість сім, два наступних вона виграла шість три, шість два. Хоча, знову ж таки, було дуже багато помилок, особливо в першому сеті. Ну, але таке враження, що якісь емоційні проблеми були у представниці Чехії, тому що, коли показували відео ще з тренування, там чомусь вона навіть плакала. Ну і наостанок про доволі впевнену перемогу румунки Кирсті над представницею Швейцарії Бенчич два нуль, легко шість три, шість три.
За годину двадцять п'ять хвилин. Пояснення всьому: кількість невимушених помилок у Белінди Бенчич вдвічі більше їх було. Рівно рік тому ці тенісистки зустрічалися на U S Open, тоді перемогу здобула швейцарка, і ось Кирстя бере реванш. Загалом в очних зустрічах три один на користь румунки. Ну і переходимо до анонсу чвертьфіналів. Найочікуваніше, як на мене, протистояння — це, звичайно ж, Остапенко Гоуф. Хоча треба відзначити, що в цьому сезоні Остапенко більше чотирьох поспіль матчів на харді не вигравала. І ось це буде її п'ятий поєдинок. Побачимо, як все завершиться цього разу. В цьому році тенісистки ці вже зустрічалися на Australian Open, і там два нуль по сетам здобула перемогу представниця Латвії. Якщо не начудить, не буде ніяких проблем у Аріни Сабаленко, оскільки зустрічатиметься проти китаянки Джен. Ну і також на нас очікують поєдинки Сімона Кирстя проти Кароліни Мухови і Маркета Вондрушова проти Мойзе Кіс. Переходимо до чоловічої сітки. Тут топи, гранди, таке враження, взялися залякувати своїх наступних суперників, тому що надвпевнено провели одну восьму що Джокович, що Алькарас. Алькарас взагалі провів найшвидший поєдинок в цьому раунді, вложившись навіть в дві години. За годину п'ятдесят дев'ять здолавши італійця Арнальді. Несподіванку цього турніру шість три, шість три, шість чотири. Джокович на півгодини довше побув на корті, здолавши хорвата Гойю. Також в трьох партіях шість два, в другій, правда, була боротьба сім п'ять, ну і шість чотири в заключній третій. Відразу три американці в нас пройшли до чвертьфіналу. Френсіс Тіафу впевнено за дві години одну хвилину здолав австралійця Хіджікату, сто десяту ракетку, шість чотири, шість один, шість чотири. Ну, в цьому матчі відзначимо, наприклад, статистику ейсів п'ятнадцять нуль на користь американця. Тейлор Фріц продовжує без втрати сетів, продовжує похід на цьому турнірі. Щоправда, в суперниках був кваліфаєр Штріккер. І швейцарцю вдалося нав'язати дуже серйозну боротьбу, особливо в першому сеті, яку американець виграв лише на тайбрейку сім шість, два наступних шість чотири, шість чотири. І хоча якби рахунок говорить про те, що тут впевнена перемога Фріца, насправді абсолютно рівний поєдинок був. І все вирішила лише реалізація тайбрейків. Брейкпойнтів у, точніше не тайбрейків, а брейкпойнтів. По чотири було в обох тенісистів, і лише різниця в тому, що Штріккер реалізував тільки один з чотирьох, ну а Фріц три з чотирьох. Саме за рахунок цього він іде далі. Ну і американське протистояння Томі Пол проти Шелтона. Тут Шелтон несподівано здолав надвпевнено три один по сетах, хоча дуже багато шансів дав Томі Полу, багато робив невимушених помилок. Аж чотирнадцять брейкпойнтів було у Пола, але реалізував він лише три з них. Звичайно ж, якщо Шелтон в наступному раунді такі шанси даватиме своїм суперникам, то вже програє. Далі йде Медведєв, який зустрічався проти австралійця де Мінора. Попередні дві очні зустрічі виграв саме австралієць, і, здавалось би, буде боротьба, особливо в першому сеті це, ця, це, скажімо так, припущення збільшилось, оскільки перший сет виграв де Мінор шість два, але три наступні бере впевнено Медведєв шість чотири, шість один, шість два і за дві години сорок дві хвилини відправляється до чвертьфіналу. Також там і Рубльов, який три один по партіях здолав британця Дрейпера шість три, три шість, шість три, шість чотири. Вигравши третю свою очну зустріч у Дрейпера, у Дрейпера жодної виграної. Ну і всі інші поєдинки однієї е, восьмої фіналу навіть до трьох годин не дійшли, а от Звєрєв та Сіннер ледь до п'яти не дограли. чотири години сорок дві хвилини тривала е, супербитва між ними. І в цьому марафоні сильнішим був Звєрєв. три два по сетах, шість чотири, три шість, шість два, чотири шість, шість три. Хоча в третьому сеті складалось враження, що так довго точно матч тривати не буде, тому що були грандіозні проблеми е- у Сіннера, насамперед з тим, що він постійно тримався за ноги, е- елементарні судоми, таке враження було, але якось італієць докарабкався до п'ятого сету, в якому, щоправда, програв. Програв Сіннер четверту поспіль гру е- Звєрєву, ну і третій поспіль програний у нього п'ятисетовий поєдинок, що означає, що все ж таки над фізикою потрібно працювати е, італійцю. Ну і переходимо до чвертьфіналів. Суперматч нібито має бути між Фріцом та Джоковичем, якби не одна статистика: сім нуль в очних зустрічах на користь Джоковича. І в всіх цих самих поєдинках тільки один сет Фріц зміг здобути. Єдине, що будемо сподіватися, що от домашня публіка, домашні корти допоможуть якось Фріцу нав'язати хоча б боротьбу сербу. Як мінімум один американець точно буде в півфіналі, оскільки між собою зійдуться Тіафу та Шелтон. І особисто я очікую цей поєдинок найбільше з точки зору, от, по крайній мірі, глядацьких симпатій, оскільки обидва тенісиста є, скажімо так, шоуменами, люблять загравати з публікою, і, по крайній мірі, в цьому плані буде цікаво поспостерігати за цим протистоянням. Між собою також зіграють Медведєв та Рубльов, шість два в очних зустрічах веде Медведєв і два нуль на гренслемах. Ну і найцікавіший поєдинок з точки зору рейтингів – це Алькарас проти Звєрєва. Причому інтриги додає той факт, що три два в очних зустрічах веде Звєрєв, І два нуль на харді. Щоправда, остання гра була між ними е, два роки тому, і ми прекрасно всі розуміємо, що за ці два роки Алькарас точно змінився. Ну а Звєрєв, який впевнено грає поки що, це все ж таки Звєрєв. Давайте не будемо забувати той же ж самий Ролан Гаррос, він там також супер впевнено виступав, проходив своїх суперників, а потім зустрівся з норвежцем Рудом, і один із сетів взагалі нуль шість. Тобто, яким буде Звєрєв в цьому поєдинку, як він відійде від ось цього суперпротистояння з Зінером, звичайно ж, можна лише гадати. Але, тим не менше, будемо очікувати і цей, і всі інші поєдинки чвертьфінальної стадії, що у чоловіків, що у жінок. Таким вийшов цей випуск. Якщо сподобався, можете підтримати його лайком. Ну і ще раз попрошу підписуватись на канал, натискати на дзвіночки, щоб отримувати сповіщення про вихід наступних відео на тенісну тематику. Дякую всім за увагу. На все добре.